Вітаю! Відтепер на нашій сторінці виходитиме щотижневий дайджест оборонних інновацій в Україні та світі. Що важливого відбулося на минулому тижні, дивіться в цьому відео. Американська аерокосмічна компанія Maxar представила прорив у сфері автономної навігації. Мова йде про програмне забезпечення Raptor, що дозволяє дронам орієнтуватися в місцевості та отримувати точні координати земної поверхні без використання G P S. Принцип роботи простий. Дрон аналізує ландшафт і порівнює побачене з три де-картою, визначаючи свою геопозицію з точністю до кількох метрів. Темна пора доби чи складні рельєфні умови для нього не перешкода. Наші дрони бачать усе. В Україні випробовують нові еф пі вішки, здатні виявляти установки радіоелектронної боротьби. Безпілотники оснащені спеціальним детектором, що фіксує силу випромінювання в різних частотних діапазонах і допомагає пілоту знаходити цілі на полі бою. Дрон може нести бойову частину, тож після виявлення установки РЕБ одразу її уражати. У поєднанні з системою оптоволоконного зв'язку такі апарати стають менш вразливими до перешкод і відкривають нові тактичні можливості. У С Ш А протестували дрони, якими можна керувати голосом. Компанія Primordial Labs розробила програму Anura, що дозволяє давати команди дронам без жодних джойстиків, просто через мікрофон. Апарат розуміє живу мову, а не заздалегідь прописані фрази. Anura вже працює з різними дронами, а у дві тисячі двадцять п'ятому році армія С Ш А отримає тисячі ліцензій для тестування в реальних бойових умовах. Піднебесна здійснює революцію у повітряній обороні. Пекін представив надпотужну багатоствольну зброю Metal Storm, вражаючу відповідь на загрозу гіперзвукових ракет. Просто вдумайтесь, новинка здатна здійснювати до чотириста п'ятдесяти тисяч пострілів на хвилину з одного ствола, використовуючи розумні боєприпаси із сенсорами. Один постріл виконується всього за сімнадцять з половиною мікросекунди, що дозволяє миттєво реагувати на надшвидкі цілі. По суті, система створює справжню стіну вогню, не залишаючи шансів гіперзвуковим об'єктам. Встановлювати її можна як на суші, так і на кораблях. Тепер у Чорному морі новий хижак. В Україні представили багатоцільовий морський дрон «Катран». Розробкою займалася компанія Military Armament Company Hub. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, цей дрон здатен знищувати цілі на морі, суходолі і навіть у повітрі. Оснащений торпедами, кулеметами, зенітно-ракетними комплексами та системою штучного інтелекту, «Катран» здатен долати понад тисячу кілометрів і виконувати як ударні, так і розвідувальні функції. Дрон має також власну систему радіоелектронної боротьби і автоматично реагує на загрози, відстрілюючи димові та теплові пастки. Це справжній прорив у морській війні.